Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Їжак Сонік на планеті Земля». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Жив був на далекій і чарівній планеті Мобіус маленький синій їжачок на ім'я Сонік. Він був незвичайним їжаком, а мав неймовірну здатність бігати швидше за звук. Його хутро було яскраво синього кольору, а очі блищали допитливістю і веселістю. Коли він розвивав свою максимальну швидкість, навколо нього виникало сяйво, і повітря наповнювалось електричним зарядом. Сонік жив у затишному будинку, схованому серед густих лісів і квітучих луків Мобіуса. Його дім був наповнений різними цікавими речами. Тут були колекції дивних камінців, стародавніх монет і незвичайні механізми, які він знаходив під час своїх швидких пробіжок. Стіни були прикрашені яскравими малюнками, а на поличках стояли моделі різних літальних апаратів, які він мріяв колись побудувати. Одного сонячного ранку, коли перші промені сонця покривали вершини дерев, мудра сова покликала його до себе. Вона жила у великому дубі, який стояв на пагорбі з видом на всю долину. Її дім був схожий на бібліотеку, полиці були заповнені стародавніми книгами та картами. Сама сова була поважною і мудрою, з великими очима, що сяяли знаннями віків. Соніку, ти знаєш, що твоя швидкість – це великий дар, але з даром приходить відповідальність. Є ті, хто бажає використати твою здібність в злих цілях. Ти мусиш бути обережним і не показувати свою силу нікому, мовила вона, сидячи у своєму кріслі гойдалці біля вікна. Сонік усміхнувся і відповів. Але, пані сова, я ж просто хочу бігати і насолоджуватись життям. Ніхто ж не зможе мене зловити, адже я найшвидший їжачок в світі. Сова подивилась на нього з любов'ю і легким сумом. Я знаю, мій дорогий, але світ може бути небезпечним місцем для тих, хто особливий. Раптом зовні почувся тривожний звук, крики і тупіт ніг. З вікна було видно, як група злих воїнів-племенників, озброєних списами і луками, оточила будинок. Вони носили червоні маски і рухалися швидко і безшумно, як тіні. «О ні, вони прийшли за тобою!» – вигукнула сова, швидко дістаючи з полиці мішечок золотих кілець, які мерехтіли магічним світлом. «Візьми ці кільця, вони можуть відкривати портали в інші світи. Ти мусиш тікати негайно!»
Сонік розгубився і злякався. Але я не можу залишити тебе. Ми ж сім'я. Я потурбуюся про себе. Головне, щоби ти був у безпеці, відповіла сова, підштовхуючи його до задніх дверей. Відчуваючи сльози на очах, Сонік кинув кільце на землю. Воно виросло в сяючий портал, крізь який було видно зовсім інший світ. Він озирнувся востаннє на сову, яка стояла перед ним, велична і сильна, і стрибнув в портал. У той самий момент двері будинку вибухнули, і воїни вдерлися всередину. Сонік опинився на планеті Земля в мальовничому містечку під назвою Грінгілз. Це було тихе і спокійне місце, оточене густими лісами, зеленими пагорбами і кришталево чистими озерами. Маленькі будиночки з червоними дахами, вузькі вулички, прикрашені квітами, з доброзичливими мешканцями, які завжди вітали один одного посмішками. Сонік знайшов собі притулок в печері на вершині високого пагорба. Печера була затишною і теплою, з природними світловими колодязями, крізь які проникало сонячне сяйво. Сонік облаштував печеру під себе, створивши в своєму новому будинку маленьку майстерню, де займався своїми винаходами. Звідси відкривався чудовий вид на все містечко. Він годинами міг сидіти біля входу, спостерігаючи за життям Грінгілз. Особливо його цікавив шериф Том Вачовський, високий, статний чоловік з коротким темним волоссям і завжди веселим поглядом. Він носив коричневу форму і капелюх, який надавав йому вигляду справжнього захисника містечка. Його дружина Меді була ветеринаркою, добра, турботлива, з м'якими рисами обличчя і лагідними очима. Вони жили в затишному будинку з білим парканом і квітучим садом. Сонік часто спостерігав за ними, уявляючи, що він частина їхньої сім'ї. Одного вечора, коли небо було всіяне мільйонами зірок, а місяць сяяв яскравим срібним світлом, Сонік вирішив зіграти в бейсбол на пустому полі за містом. Поле було оточене високими деревами, а навколо панувала тиша, яку порушували лише звуки нічних комах. Він взяв биту і м'яч, який знайшов раніше, і почав гру. Сонік уявляв, що навколо нього повний стадіон вболівальників, що лунають оплески і крики захоплення. І ось на полі з'являється неперевершений Сонік! Імітуючи голос арбітра, сказав сам про себе їжачок, підкидаючи м'яч і завдаючи удару.
М'яч злетів високо в небо, і Сонік з неймовірною швидкістю побіг від бази до бази, залишаючи за собою синій слід. Він зробив кілька кіл, насолоджуючись відчуттям свободи. Але раптом його охопило відчуття самотності. Він зупинився посеред поля, тримаючи биту в руках, і подивився на порожні трибуни. «Чому я завжди один?» – тихо прошепотів їжачок, відчуваючи, як сльози навертаються на очі. Від цього суму він почав бігати по колу все швидше і швидше, намагаючись втекти від своїх думок. Його швидкість зростала, і навколо нього почала накопичуватись електрична енергія. Раптом стався потужний спалах, і все містечко занурилось в темряву. Електроенергія зникла. Урядові агенти негайно помітили цей дивний феномен. У величезній залі засідань, освітленій холодним неоновим світлом, група високопоставлених чиновників обговорювала ситуацію. Чи може це атака, новий вид зброї? Запитав один із них, переглядаючи звіти. Ми не знаємо, але електричний сплеск був неймовірної сили, відповів інший, показуючи на екран з графіками. У нас є лише один фахівець, який може розібратися в цьому, промовив третій, і всі подивилися один на одного з певним страхом. Доктор Роботнік, вимовив хтось тихо. Доктор Іво Роботнік був відомим вченим і інженером. Він мав високий лоб, гострі риси обличчя і завжди носив чорний костюм з червоними акцентами. Його очі ховалися за темними окулярами, а на обличчі завжди була холодна, самовдоволена усмішка. Він керував власною лабораторією, наповненою найсучаснішими технологіями і роботами, яких він створив сам. У своїй лабораторії, де стіни були вкриті екранами, що відображали різні дані, він задоволено посміхнувся, отримавши завдання.
Ну що ж, час показати світу, на що я здатний.
Промовив він до свого асистента.
Ми знайдемо джерело цієї неймовірної енергії і використаємо його для моїх геніальних винаходів. Світ побачить, хто справжній майстер технологій.
Тим часом Сонік сидів у своїй печері, оточений темрявою. Він дивився на своє відображення у невеликому ставку, який мерехтів у світлі зірок.
Я привернув до себе увагу. Тепер мені знову доведеться тікати, сумно сказав він сам до себе. Він почав збирати свої речі, улюблені комікси, маленький глобус, який він змайстрував сам, і мішечок з кільцями. Його серце було важким, але він знав, що не може наражати на небезпеку мешканців цього чудового містечка. Коли він відкрив мішечок, щоби дістати кільце, і створив портал в інший світ, його раптом засвітило світло ліхтаря. «А хто тут?» – пролунав голос. Це був Том, який зайшов до свого гаража, шукаючи причину дивних шумів. Гараж був просторий, з дерев'яними стінами, заставлений інструментами, запчастинами і старими коробками. На стінах висіли полички з різними дрібничками, а в кутку стояв старий мотоцикл, який шериф Том лагодив у вільний час. Сонік злякався, сховався за коробками, але випадково зачепив одну із них, і вона з гуркотом впала на підлогу. «Так, хто б це не був, виходь негайно», – сказав Том, піднімаючи в руках транквілізатор. Раптом перед ним з'явився маленький синій їжачок з великими зеленими очима. «О Боже! Ти хто такий?» – вигукнув Том, відступаючи на крок. Сонік підняв руку вгору, намагаючись виглядати якомога менш загрозливо. «Будь ласка, не стріляй, я не хочу ніякої шкоди. Мене звуть Сонік, і мені потрібна твоя допомога». Том був все ще в шоці і не знав, що робити. «Ого, ти розмовляєш? Як це можливо?» «Так, я говорю, хоча я з іншого світу, але зараз це не важливо. Мене переслідують, і я мушу тікати», – швидко пояснив Сонік. Том від несподіванки випадково натиснув на спусковий гачок, і стрілка з транквілізатором влучила в Соніка. Його очі повільно закрилися, і він впав на підлогу. «О, ні!» – вигукнув Том, підбігаючи до нього. «О, боже, що ж я наробив?» Прокинувшись, Сонік опинився в затишній кімнаті з теплими жовтими стінами, прикрашений сімейними фотографіями і картинами. Поруч сидів Том і Медді, які уважно дивилися на нього. «Він прокидається?» – тихо сказала Медді, посміхаючись. Сонік піднявся і потер очі. «Де я? Що сталося?» «Ти в нашому будинку. Вибач за те, що сталося в гаражі. Я не хотів тебе лякати», – сказав Том, сідаючи на стілець поруч. «Ми просто ніколи не бачили таких, як ти. Ти справжній?» – додала Меді. Сонік усміхнувся. «Ха, так, я справжній. Мене звуть Сонік, і мені дійсно потрібна допомога».
Яка саме? Запитав Том, нахиляючись вперед. Я втратив свої кільця. Вони опинилися в Сан-Франциско, на вершині високого хмарочоса. Без них я не зможу повернутися додому, а за мною полює якийсь злий вчений. Том і Меді обмінялися поглядами. Ми повинні йому допомогти, сказала Меді з рішучістю. Але це може бути небезпечно, зауважив шериф Том. Він самотній і наляканий. Ми не можемо залишити його в біді, наполягала його дружина Меді. Том зітхнув і усміхнувся. Гаразд, ми допоможемо тобі. Поїхали разом. Сонік сяяв від радості. Дякую вам! Дякую! Ви найкращі! Вони вирушили в подорож на старому пікапі Тома, який він доглядав і лагодив протягом багатьох років. Автомобіль був зеленого кольору з дерев'яними вставками і великим багажником. Дорога вела через мальовничі місцевості, густі ліси з високими соснами, золоті поля з пшеницею, що колихалися на вітру, і гірські перевали, з яких відкривалися захоплюючі краєвиди. Сонік не міг стримати свого захоплення. Він крутився на сидінні, дивлячись у всі боки. Дивіться, там олені! Ого, а ось водоспад! Вигукував він, вказуючи на різні дива природи. Бо раніше він такого ніколи в житті не бачив. Том лише радісно посміхався, дивлячись на свого нового друга. Ти справді бачиш світ вперше? <laughs> Так? Так, і це неймовірно. На моїй планеті все по-іншому, відповів Сонік. Ввечері вони зупинилися в придорожньому мотелі під назвою «Зоряний шлях». Номер був простим, але затишним. Два великих ліжка з м'якими ковдрами, невеликий стіл з лампою, телевізор і вікно з видом на ліс. Сонік стрибав на ліжко, усміхаючись. «Це так весело! Я ще ніколи не спав у ліжку!» Меді засміялася. Ти такий енергійний? Може, ти хочеш щось поїсти? О, так! Я б не відмовився від чогось смачненького. Вони замовили піцу і провели вечір, розповідаючи один одному історії. Сонік розповів про свій світ, про планету, в якій виріс та проживав, і про свої дивовижні пригоди. Знаєш, друже, я лише одного не можу збагнути. Чого ти весь час ховався? Запитав шериф Том. Сонік зітхнув. Я боявся, що якщо хтось дізнається про мене, то захоче використати мої здібності. Я бачив, як це сталося на моїй планеті, але я так втомився бути один.
Меді поклала руку йому на плече. Тепер ти не один. Ми з тобою. Але їхня спокійна ніч була перервана. Доктор-робітник, який за допомогою своїх дронів вистежив енергетичний слід Соніка, наблизився до мотелю на своєму високотехнологічному фургоні. Він увійшов до лобі мотелю, супроводжуваний своїми роботами, які рухались безшумно і видавали тихий гул.
Вітаю, я шукаю своїх друзів. Вони зупинилися тут.
Сказав він адміністратору, але його очі видавали холод і злість. Тим часом Сонік, Том і Меді помітили наближення небезпеки. «О, ні, ми повинні тікати», – сказав Сонік, дивлячись у вікно. «Так, але куди?» – тихо запитав Том. «Я знаю короткий шлях через ліс», – відповів Сонік. Вони швидко зібрали речі і вибігли з заднього виходу, але роботнік помітив їх і наказав своїм роботам переслідувати. Розпочалася шалена погоня. Нічний ліс був темним і таємничим, але Сонік знав кожну стежинку. Він вів їх крізь густі зарості, перестрибуючи через повалені дерева. Роботи наздоганяли, освітлюючи ліс своїми червоними ліхтарями. «Тримайтеся за мною!» Але раптом перед ними з'явився величезний робот, керований роботніком.
Хо-хо-хо, ти не втечеш від мене, їжаче.
Пролунав його голос з гучномовця. Сонік зосередився, зібрав всю свою енергію і, розігнавшись, вдарився об робота. Машина вибухнула, і шлях був вільний. Нарешті вони дісталися до Сан-Франциско. Місто сяяло в променях ранкового сонця. Високі хмарочоси відбивали світло, створюючи враження скляних гір. «Оце так! Це найбільше місто, яке я коли-небудь бачив!» – захоплено сказав Сонік. «Твої кільця на вершині того хмарочоса», – сказав Том, вказуючи на високу будівлю з блискучими фасадами. «Як ми туди потрапимо?» – запитала Меді. «Ліфти заблоковані», – помітив Том, дивлячись на панелі з кнопками. «Дозвольте мені», – усміхнувся Сонік. Він почав бігти сходами, залишаючи за собою синій слід. За кілька секунд він був вже на даху, але там його чекав роботнік у своєму літаючому кораблі, схоже на велетенське яйце з металу, прикрашене різними пристроями і озброєнням.
Хо-хо, ти думав, що зможеш втекти від мене?
Зловісно промовив він, його голос відлунював над містом.
Том і Меді піднялися на дах і побачили, як Сонік стоїть перед величезним кораблем. «Ей, друже, будь обережний!» – крикнув Том. Розпочалася запекла битва. Роботнік випускав лазери і ракети, намагаючись влучити в Соніка, але той ухилявся з неймовірною швидкістю, стрибаючи і бігаючи по всьому даху.
Ти не зможеш уникнути мене.
Кричав Роботнік, скрививши своє обличчя від люті. Сонік зрозумів, що мусить використати всю свою силу. Він згадав всі моменти, які провів з Томом і Меді, їхню доброту і дружбу, і це дало йому нову енергію. «Справжня сила не в швидкості, а в серці!» – вигукнув він. Сонік почав бігати навколо корабля з такою швидкістю, що створив потужний електромагнітний вихор, із-за чого система корабля почала давати збій.
Ні, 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 це неможливо.
Кричав Роботнік, намагаючись відновити контроль. Сонік, використовуючи кільце, створив портал прямо перед кораблем. «Час тобі відправитись туди, де ти не зможеш нікому зашкодити», – сказав їжачок. Корабель Роботніка втягнуло в портал, і він опинився в далекій планеті, вкритій гігантськими грибами. Після всіх пригод вони повернулися в Грінгілз. Сонік тепер жив з Томом і Меді в їхньому затишному будинку. Вони облаштували для нього кімнату на горищі, де були великі вікна з видом на зірки. Стіни були прикрашені його малюнками і плакатами. Тут він міг займатися своїми винаходами і мріяти про нові пригоди. Одного вечора вони всі сиділи у вітальні біля каміна. Вогонь м'яко потріскував, наповнюючи кімнату теплом і світлом. На столі стояли чашки з гарячим шоколадом і тарілка з домашнім печивом. «Я ніколи не думав, що знайду таку чудову сім'ю», – сказав Сонік, дивлячись на Тома і Меді. «Ми теж раді, що ти з нами», – відповіла Меді, усміхаючись. Том підняв чашку. «За нові пригоди і за дружбу». «За сім'ю», – додав Сонік, і вони чокнулись чашками. А в цей час десь далеко на віддаленій планеті Роботнік блукав серед гігантських грибів, плануючи своє повернення. Втім, це вже зовсім інша історія. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.